На Петра і Павла у селі П'ядики відбувся фестиваль. Організували його активісти громадського об'єднання «Молодь за власне майбутнє». Ідея виникла не випадково. Напередодні облагородили територію місцевого ставка дослідної станції. На свято ж організували волейбольні змагання, концерт та дискотеку для молоді.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Від сьогодні це правило повинно стати одним із найголовніших для жителів села П'ядики, сподіваються активісти місцевого громадського об'єднання «Молодь за власне майбутнє». Адже його учасники упорядкували територію біля ставка дослідної станції. Тривалий час місцевість була занедбаною, окрім чагарників та зарослів тут нічого не було.
Наш актив молоді громадської організації вирішив це взяти самостійно і облагородити ставочок спочатку. І під час цього облагородження, коли це йшла плідна праця, декілька тижнів, і зародилася думка, щоб зробити майданчики для відпочинку дітей, батьків, тобто активного відпочинку. І в ході цієї роботи у нас зародилася думка, що то був піст, закінчення посту, воно ознаменується таким святом християнським, як пророків Петра і Павла. І ми вирішили влаштувати таке свято найперше для дітей та молодих людей.
Активісти доклали чимало зусиль для облагородження території. Кілька місяців плідно працювали, і от від сьогодні тут чудова зона відпочинку. Дитячий майданчик, альтанки, лавочки та волейбольне поле. Все це молоді люди зробили власноруч. Працювали важко, але з натхненням, каже один із учасників об'єднання Андрій Селецький.
Вирішили щось змінити в майбутньому, щось зробити так, щоб було приємно для нас, для всіх жителів дослідної станції села П'ядик, щоб щось було видно, що ми щось зробимо. Я не можу бути байдужим для даного села, для дослідної станції, для села П'ядик. Не можу бути байдужим і не можу стояти осторонь цього всього.
У День святих апостолів Петра і Павла активісти вирішили влаштувати молодіжне свято. Організували концерт, волейбольний турнір та дискотеку. Всі, хто прийшов, могли відпочити на природі, зайнятися спортом та потанцювати. Дітки ж стрибали на батуті та бавились на спорудженому для них майданчику. Місцеві жителі не могли повірити власним очам. Занедбаний і нікому не потрібний ставок молодь перетворила на справжню рекреаційну зону.
Нам дуже подобається це дійство, тому що тут весело, тут багато дітей, багато ігор. І це дуже гарно. Я дуже рада, тому що наші діти, наші внуки будуть мати куди прийти
Сидіти вдома і дивитися вічно телевізор або зависати в інтернеті, то можна, але якщо є можливість вийти, Тут розвинути себе, там своє здоров'я, дозвілля, на свіжому повітрі, музика.
в інтернеті.
І то це чому б таке не робити?
Подякувати всім людям, всій молоді за те, що вони зробили для людей таке свято. Я би хотіла, щоб частіше такі свята відбувалися.
І приємно для нашого покоління, що все-таки залишається слід, і наша праця, наші стремління, думи наші здійсняться, хоч як не важко зараз Україні, але все-таки надія є. І велику справу зробить, мабуть, молодь, бо майбутньому її належить. І приємно, що організація ця якраз почала роботу звідси, з П'ядик.
Ольга Гереджук, Сергій Грин для телеканалу НТК.